Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки суботи. Орки знову завдали масовані ракетні атаки по енергетичній інфраструктурі України. Біля 40 крилатих ракет за день. Без електропостачання залишилося понад мільйон абонентів по всій країні. В Укренерго заявили про значні пошкодження електромережі та застосували стабілізаційні відключення світла у 10 областях. Часткові відключення проведені в усіх районах Дніпропетровщини. Ми з вами згуртовано провели велику та якісну роботу по зменшенню електроспоживання на 46% у порівнянні з минулим роком. Завдяки цьому Кривому Рогу 2 доби нас не було у графіках відключень. Але сьогодні, після нових ракетних ударів, енергосистема країни не витримує навантаження. Тому і в Кривому Розі відбулися аварійні вимкнення електрики та перебої з водопостачанням на деяких вулицях та мікрорайонах, відключення насосних станцій на Даманському та на першому, другому та третьому східному. Ситуація тримається під контролем. Заздалегідь були відпрацьовані необхідні запобіжні заходи, оперативно організували підвіз води для мешканців та переключення на генератори. Завдяки цьому підняли насосну і на Даманському, і на першому, другому, і третьому східних. Також ми допомогли селищам Криворізького району, забезпечили підвіз води в відключені села. Вдячен кожному, хто був задіяний в цій роботі, а мешканцям за розуміння. Адже наразі захист енергетичного фронту – завдання надважливе. Ще раз наголошую, маємо і надалі жорстко заощаджувати, вимикати всю зайву електрику. Це стосується і промисловості, і бізнесу, кожного з нас. Хочу звернути увагу, що у разі відсутності електрики сирени в районах міста, в яких будуть застосовані аварійні відключення, працювати не будуть. Про тривогу будуть сповіщати автомобілі ДСНС та поліції, а також в месенджерах. Ну, як завжди. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то ситуація напружена, але повністю контролюється ЗСУ. За інформацією Генерального штабу та оперативного командування «Південь», обстановка на нашому напрямку залишається стабільно складною, але контрольованою. Опівдні в Бериславському районі Херсонщини нашим зенітно-ракетним підрозділом збито ударний гелікоптер окупантів. В Херсонському районі нашою авіацією завдано три авіаційні удари по ворожих пунктам розгортання зенітно-ракетних комплексів. Відзначу героїчну роботу наших саперів. Вони продовжують розмінування деокупованих територій Херсонщини. Криворізькими піротехніками сьогодні виявлено та знищено 38 ворожих боєприпасів у Бериславському районі. Вкотре застерігаю всіх І прошу бути максимально уважними та обережними, не чіпати підозрілі предмети заради вашої безпеки. Противник продовжує оборонні дії та намагається реорганізувати підрозділи. З Бериславського району та Херсону активно виводяться окупаційні та колаборантські установи та майно на лівий бік Дніпра. Вночі росіяни накрили вогнем з важкої артилерії Марганецьку та Нікопольську громади. Без людських втрат, понівечені близько 20 будинків, обірвані лінії електропередач. По обіді орки знову обстріляли Нікопольський район, ударили з РСЗВ по Червоногригорівській громаді, постраждали четверо людей, троє з них у лікарні. Понівечені житлові будинки та газопровід. У Криворізькому районі обстрілів не було. Ворог продовжує практику масованих ракетних ударів та атак дронами, зокрема і по об'єктах критичної та енергетичної інфраструктури. Тож не нехтуйте правилами поводження під час повітряних тривог. Що стосується самого Кривого Рогу, вся інфраструктура та комунальні підприємства, соціальні служби працюють у штатному режимі. Енергетики працюють в аварійному і чекають команд від Укренерго на підключення або відключення. Міськводоканал також переведений на цілодобовий режим роботи. Ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Радіаційний фон не перевищує норми. І за традицією про наші мирні перемоги. Сьогодні у Кривому Розі в одному з наших бомбосховищ пройшов чемпіонат міста з рукопашного бою. Це перший міський спортивний захід з початку військового стану. Більше 100 юних борців віком від 10 до 15 років мали можливість показати свою майстерність. Пам'ятаю, як 19 років тому з Анатолієм Анатолійовичем Волошиним ми започаткували цей турнір. Я вдячний керівництву федерації, тренерам та батькам наших спортсменів за виховання справжніх бійців, патріотів та надійних захисників України. З радістю назву абсолютних чемпіонів турніру. Вони здобули по дві золоті медалі: Волоха Максим, Русняк Михайло, Корж Вадим, Возняк Кирило, Косов Артемій, Буричка Іван, Фідаренка Микита та Сауляк Поліна. Мої щирі вітання тренерам, чемпіонам, всім призерам і учасникам турніру. Кривий Ріг пишається вами. Тож віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу і слава Україні!